Йшов сьомий день охоти на крота. Поки я за ним ганяюся, він вже мені пройшов з того вугла через малину, полуничку, сюди вийшов, під деревом вийшов і йде. Він в мене йде, плавненько, плавненько йде отуди до картоплі. Там картопля росте. Не змогли ми його спіймати. Розрили, і сьогодні приходжу, і опять нова дирка. Тут була траншея, він її закопав. Закопав. Ну, вже сьогодні прийшла така ловушка. Хоча щось я дивлюся, вона не сильно чим допоможе. Подивимось, як вона спрацює. По обманкам, по оцим от гранулам від кротів. 3 дні підкладувала оці малесенькі, все виривав, все наверх піднімав, ні одної не залишав. Потім попробувала трошечки інші. Те ж сама історія, все вирив, і мочила, і суху, все вирив, закрив норку. Ну, брос йому не сподобався більше, тому що на брос він вирив майже відро землі наверх. Ну, вже руки опустилися в мене і вже купила оту ловушечку. Заказувала через Нову пошту. Подивимося, що вийде. Ну, щось мені не віриться. Якась польська штука. Щось вона сильно маленька. Ну, якщо ще вона не допоможе, не знаю вже, що робити. Водою проливала, величезну кількість води вилила, не уходить, тільки риє нові ями. У мене вже він був, цей кріт. Ну, може, не цей, може інший. Тому десь років 3 назад, до війни ще був. Потім десь дівся, теж я його ловила, ловила, дівся десь. Допомогли, по-моєму, отакі штуки. Оце підкладала, і він більше не рив мені. Ну і потім я що?
3 роки вже садила картошку, його не було. От. В цьому році теж посадила, і він опять появився. Отам є діляночка така, за нею ніхто не ухажує. І от він отуди прийшов. Мені дуже так цікаво, чого люди тримають отак участок і вже 20 років на ньому нічого не робиться. Та продайте його, нафіга ви його тримаєте? Там вже, напевно, і гадюки позаводилися. Не тільки там кроти. Ну, коротше, якось так. Що з цими кротами робити, не знаю.